Всім привіт! Сьогодні з вами B M L Art і наша рубрика «Щоб було цікавіше спати». Сьогодні ми поговоримо про різдвяні традиції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які різдвяні традиції існують у вашій родині. Сьогодні я розкажу не тільки про Різдво і його звичаї, а ще й поділюся секретом, як стати багатими, як дізнатися, де живе ваш коханий, і як отримати побільше смаколиків на святвечір. Різдво є одним з головних свят українського народу. Його святкують з покоління в покоління, передаючи певні традиції та вірування. В Україні Різдво святкують двадцять п'ятого грудня за григоріанським стилем та сьомого січня за юліанським календарем. Та незалежно від дати святкування, Різдво внесе в собі певний зміст і має певні традиції та обряди. Традиції на Різдво, перш за все, включають в себе родинне єднання. Наші предки вірили, що якщо ти Різдво святкуватимеш сам, то ти цілий рік блукатимеш по світу. Важливим є те, що традицій потрібно дотримуватися усім членам сім'ї. Також вірили, що потрібно дотримуватись усім односельчанам, бо якщо хтось в селі не дотримується, то село спіткає невдача в наступному році. Цікавим є той факт, що у наших предків існували різні традиції, і вони поділялися в залежності від регіонів. Наприклад, бойки перед святкуванням святвечора стіл обмотували залізним ланцюгом і потім топталися всією родиною по ньому. Це означало родинне єднання, що в наступному році вони усі будуть разом. А бувало й таке, що на ранок після святвечора ложки, виделки та інші столові прибори обмотували залізним ланцюгом. Це несло в собі такий же самий зміст. Традиції святкування Різдва в Україні включають в себе святковий стіл. Застілля починається напередодні Різдва у святвечір. На столі мають бути присутні дванадцять пісних страв, які символізують собою або дванадцять апостолів, або дванадцять місяців року. Усі члени сім'ї мають куштувати усі дванадцять страв потрохи, але зіркою цього застілля є кутя, яка розміщується в центрі столу поруч із запаленою свічкою. Кутя готується на основі пшениці з додаванням меду, горіхів, родзинок та інших смаколиків. Але в різних регіонах України в основу куті входили різні крупи. Наприклад, готували рисову кутю або ячну, але це були як примусові міри через те, що не могли придбати головного інгредієнту пшениці. За традиціями, після святкування кутю залишають на столі, нібито для померлих предків, які мають відвідати свій будинок.
Крім куті, обов'язково на столі має бути узвар та святковий хліб. У Карпатах хліби взагалі називають Василь та Миланка, нібито чоловіче та жіноче начало. З давніх часів господиня невпинно займалася приготуванням дванадцяти страв. Їй з цим зазвичай допомагали діти, а господар в той час порався з худобою. Але в моїй сім'ї є трошки інші звичаї. У нас кутю завжди готує тато. І, чесно кажучи, я думала, що це у всіх так. І коли я зрозуміла, що ні, мене це дуже здивувало. Також в нас донедавна існувала традиція, що пшоно на кутю ми не купляли, ми робили його самі. Тобто це був наш врожай пшениці, і потім ми його перебирали від сміття. Не один вечір у мене минув за тим, що я сиділа і вибирала сміття. Ну, я відчувала себе в той момент просто попелюшкою. Потім е, оце перебране зерно його нагрівають е, і спеціальним способом обробляють. У нас це називається піхати пшеницю або піхати кутю. До Різдва хата кожного українця мала бути чистою та рясно вдекорованою. Якщо зараз у нас діти вирізають з паперу сніжинки, то наші пращури вирізали з паперу щось схоже. Воно не особливо нагадувало форму сніжинки, але мало певні красиві геометричні узори. Незамінним елементом Різдва в Україні був саме дідух. Ще в двадцятому столітті у кожному селі і в кожній хаті ставили не ялинку, а сніп. А от щодо вічно-зеленої красуні, то це виключно європейська традиція, яку в Україну завіз Петро Перший. Згодом нова традиція повністю витіснила наш справжній символ Різдва – дідух. Дідухом був сніп з пшениці або жита, що міг містити й інші трави. Важливим було, що дідух був зроблений з обжинкового снопу. Це перший або останній сніп, який з усіма почестями, а нерідко із музиками, виносили із поля, коли збирали врожай. Він був символом роду, а за деякими віруваннями у тому збіжжі жили духи предків. Також ця прикраса несла в собі символ врожаю та розміщувалася на самому видному місці, на покутті, на столі біля ікони. Щороку наші пращури, збираючи новий врожай, мали зробити новий дідух, адже старий вже втрачав силу. Після водохреща зерно з дідуха додавалося до зерна, яке буде засіватися першим, а солому від самого дідуха віддавали худобі або палили. У нас в сім'ї дідух стоїть в головній кімнаті, а на водохреща тато з допомогою дідуха кропить усю хату, потім дідух прив'язують в саду до найкрасивішого дерева, щоб в наступному році дерево краще плодоносило. Окрім дідуха, у нас по традиції в хату на святвечір заносять в'язку сіна або соломи, її називають бабою. Частину цієї в'язки стелять під скатертину, а частину кладуть під стіл. На третій день різдвяних свят це сіно спалюють біля воріт. Традиційна прикраса української хати на Різдво – солом'яний павук. Його підвішували на балку до стелі або перед дверима. За традицією, під час святвечора чисто випадково доторкнутися до солом'яного павука віщувало собою хороший знак. Скажу відверто, про цю різдвяну прикрасу я дізналася просто декілька місяців тому. І дуже приємно, що українці починають повертати цей звичай із забуття.
В основі кожного павука подвійна піраміда, до неї можна прикріплювати менші спарені пірамідки. Голову павука основний ромб зазвичай робив найстарший член сім'ї, середні елементи виготовляли родичі середнього віку, а дрібні частинки – найменші. Щоб створити один ромб, потрібно дванадцять соломинок. Люди вірили, що це дванадцять місяців, їх заговорювали на добро і достаток. Колись у плетінні павука соломини нанизували на волосінь із кінського хвоста, бо нитки в той час були дорогі, а коней по селах не бракувало. У давнину до живих павуків ставилися шанобливо. Вважали, що якщо господиня викине павука з хати, то на час різдвяних свят вона втратить смакові рецептори. Також їх вважали рятівниками, адже за біблійною легендою, коли Матір Божа тікала з малим Ісусом від воїнів Ірода, вона заховалася в печеру. За той час павук наснував павутину, закривши вхід. І коли воїни пробігали повз печеру, вони подумали, що якщо там павутина, значить в печеру давно ніхто не заходив. Таким чином Матір Божа сховала Ісуса від Ірода. Тінь, яка виникала від різдвяного павука, нагадувала павутину, тому цей виріб назвали на честь того, хто її снує. Дослідники вважають, що конструкція павука могла означати модель світобудови за уявленням наших предків. При цьому багато традицій пов'язані не з самим днем Різдва, а з святкуванням святвечора, який проходить напередодні. Багато обрядів поділяються на дві категорії: одні стосуються підготовки, а інші пов'язані безпосередньо із святкуванням. Все, що відбувається до сходження першої зірки, це тривала підготовка. Вона несе в собі програмування добробуту та врожаю на увесь рік. Одним з традиційних обрядів було лякання дерев. За віруваннями, воно мало забезпечити їхню родючість на увесь наступний рік. Провести такий обряд потрібно було в обід до святвечора. Господар разом з кимось із домашніх брали сокиру і йшли до цього дерева, і там починали між собою діалог. Господар замахувався сокирою на дерево і погрожував, що він його зрубає. А хтось із дітей зі сторони дерева говорив, що не варто рубати, і воно буде плодоносити увесь наступний рік. Народ України має багато прикмет на Різдво. Наприклад, за дванадцять днів до Різдва не можна було робити важку роботу, можна було тільки займатися хатніми справами. Також напередодні Різдва і в саме Різдво не можна позичати гроші. Тобто, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Вірили, що якщо людина прийшла позичати гроші, то вона має злий намір або взагалі є відьмою. Цікавим є факт той, що у нашій сім'ї є заборонені слова, які не можна говорити на святвечір. До прикладу, не можна говорити пшениця, її в цей день називають тільки кутею. Також не можна говорити слово мак, кажуть замість нього дробина. Кажуть, якщо ти помилишся і скажеш мак, то в тебе цілий рік будуть воші.
Обереги від нечистої сили також ставали своєрідною традицією святкувати Різдво. Наші предки кликали нечисту силу в святвечір, а під кінець свята казали: як не прийдеш тепер, то щоб увесь рік не приходила, за морем твоя вечеря. Часто в якості оберега українці використовували залізо, тому часто у дідуха можна було побачити серп, косу. Гуцули розміщували залізне ядро під столом, щоб захиститися від злого духу. У нашій сім'ї перед святкуванням святвечора також існували певні обряди. Ми насипали в посудину монет, наливали туди води і умивалися цією водою. Батьки казали, що це до багатства, тому ловіть лайфхак, як стати багатими. Але я ніколи не розуміла, звідки походить ця традиція. Так от, як виявилось, це давна традиція. За традиціями найбільш популярними атрибутами святкування святвечора були монети та часник. Монета символізувала багатство на майбутній рік. Її розміщували під скатертиною, вона там стояла у всю святу вечерю, а потім зранку її витягували, сипали в воду і вмивалися, так звана контактна магія. Ну, тому, виходить, ми займалися магією. Загалом усі традиції на Різдво були пов'язані із тим, щоб дізнатися долю або закликати добробут та врожай. Наприклад, брали хліб, котили його від стола до порогу і дивилися, якою стороною він впаде. Так можна було дізнатися, чи буде врожайним рік. Перш ніж їсти кутю, її набирали в ложку і тричі підкидали до стелі, так, щоб вона залишилась на стелі. Якщо на стелі залишилося більше зернят, значить рік буде врожайним, а якщо більше маку, значить роїтимуться бджоли. Що стосується врожаю та худоби, багато обрядів проводилися із різдвяними стравами. Коли господиня несла кутю за стіл, вона мала куткудакати як курка. Або під час святої вечері дітей заганяли під стіл, і вони мали говорити голосами різних тварин, так щоб вони велися в цій родині. У нас ця традиція збереглася й досі. Діти сідають під стіл, там кокають, мукають, бекають, а їм за це кидають цукерки та інші смаколики. У регіонах, де збирали гриби, була така ритуальна дія – розсипати цукерки або сушені гриби по соломі і шукати, промовляючи різні слова. Тоді вірили, що влітку чи восени можна буде їх легше знайти. Також треба було накласти багато хлібів, щоб господар за ними сховався і питав дітей, чи вони його бачать. Господар мав сказати, щоб і на наступний рік не бачили, у розумінні, що має бути так багато хліба, що за ним можна сховатися. До основних традицій на Різдво відносилися ворожіння. Причому самі ворожіння виникли набагато раніше, аніж Різдво. Дехто вважав, що ворожити на Різдво не до добра, а інші навпаки вірили у таїнство свята. По сьогоднішній день українські дівчата проводять обряди і ворожіння, щоб дізнатися свою долю або ім'я майбутнього чоловіка. Зокрема, у нас відомий обряд, коли дівчата у святвечір виходять на вулицю і стукають дерев'яними ложками.
І де загавкає собака, з цієї сторони і буде твій майбутній чоловік. Тому, дівчата, можете спробувати, а раптом це правда. Проте найважливіше віщування щасливої долі у нас пов'язувалося з приходом колядників. Не пускати їх у домівку було дуже поганою прикметою. Їх не пускали тільки тоді, коли в домі недавно хтось помер. Господарі були переконані, що якщо колядники не завітають цього Різдва, то добра в наступному році їм не бачити. Традиції Різдва передбачають колядування з початком сутінок. Наші предки влаштовували чи не справжні вистави, співаючи колядки та щедрівки. Незаміжні дівчата і хлопці збиралися разом для цього чудового дійства. У кожного в групі була своя роль. Першим завжди ішов той, хто мав найкращий голос. Він ніс вифлеємську зірку. Наступним ішов дзвонар, що сповіщав господарів про наближення гостей. Далі була людина з мішком подарунків. По сьогоднішній день ця неймовірна традиція збереглася. Нині можна побачити підлітків, які ходять по сусідах, співаючи колядки та щедрівки. В західних регіонах України можна побачити це дійство, яке є більш наближеним до тогочасних подій. Варто відмітити те, як Різдво святкують в Карпатах. В гірських селах чоловіки в традиційному вбранні та з гуцульською символікою ходять до кожного дому колядувати. Це захоплююче дійство чудово передає різдвяну атмосферу. Для святкування Різдва українці вдягали лише новий одяг, який шився заздалегідь та рясно оздоблювався орнаментом. Традиції на Різдво включають в себе носіння святкових вишиванок, розшитих поясів, нагрудників або жилеток. Крім того, на молодих дівчатах можна побачити ошатні і красиві хустки. Напередодні я в своєму інстаграмі створила опитування, де ви б могли розповісти про свої традиції святкування Різдва. І ось які відповіді я отримала. Дідух в кутку кімнати і йому дати ложку хліба і сто грам, тобто для всіх померлих. Ну, сто грам, я думаю, обов'язково. Так. Поставити під скатертину гроші, а саме під хліб на святвечір, і так має простояти усі свята. Курітка, квокати і тому подібне. Під столом на святвечір, щоб велося увесь рік. Ну, ми з вами вже про це говорили, так. Значить, в інших селах також існують такі традиції. Всією сім'єю моляться і на колінах підходять до найстарших членів сім'ї. Ті, у свою чергу, благословляють кожного на хороший рік. Ну, таке я вчую вперше. Молодь, переодягнена в різних дійових персонажів, ходить по селі і співають пісні. Ну, це мені нагадує, в нас є традиція в сім'ї святкувати Меланку, коли також молодь переодягається в різних дійових персонажів, але в нас вони ходять тільки до молодих дівчат, неодружених, гості. Вони там проводять, умовно сказати, таку театральну виставу, де є різні дійові особи. Потім дівчата за це дають гроші, випивку і тому подібне. Мабуть, Це про це зараз іде мова. Ходять тричі навколо хати і окроплюють її. Я думаю, ця традиція стосується водохреща, мабуть, це роблять на водохреща. Має бути три хліби, колачі, а зверху свічка, а також дванадцять пісних страв. Ось це все. Дякую, що поділилися зі мною своєю інформацією, а також чекаю коментарів з вашими традиціями. Ось такими різдвяними традиціями багата наша українська культура. Я дуже дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Чекаю на ваш фідбек у вигляді лайків і підписок. І бажаю всім гарно відсвяткувати Новий рік та Різдво. Усім па-па!